Всіх радий бачити на каналі Шкода що не VAG, дорогі глядачі і підписники. Ось зверніть увагу, підібрали по послуги підбір під ключ для пані Анни Mazda C X п'ять. Дана автівка в нас дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизельний, двигун, повний привід, автоматична коробка передач, машинка в доволі збереженому стані, має сто сорок одну тисячу пробіга. Це є швейцарський свіжопригнаний автомобіль, щойно тільки недавно заїхав, має доволі шикарну комплектацію, присутній безключовий доступ, Bose музика, шкіряні сидіння з перфорацією, також має безключовий доступ, присутній люк, двохзонний клімат-контроль, рестайлова магнітола вже стоїть в даному автомобілі, тому якщо вам цікавить ось такий чудовий варіант під ключ, зможемо для вас зробити, також підібрати такий доволі гарний варіант. Машинка вся обслужена, в принципі, масла поміняні, тому якщо вам цікавить така послуга, телефонуйте за нашими номерами телефона. Команда «Шкода що не VAG» допоможе вам в підборі. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Всім добра. Дякую.